Слава нації! В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивитесь головні новини Білої Церкви. Про події міста та країни цього тижня розповідає Ярослав Гопаца. Ще 350 російських нацистів зробили жест доброї волі. Загалом понад 47 тисяч загарбників відтепер збагачують українські чорноземи. Про це повідомили у Генштабі. Активно ліквідується і ворожа техніка. За добу на брухт перетворились 5 танків, 12 броньованих машин, 10 артсистем та один засіб протиповітряної оборони. Минулої доби найбільше втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Зазначу, Збройні сили України прорвали першу лінію оборони росіян під Херсоном. Про це повідомили в оперативному угрупованні «Каховка». 109-й полк так званого ДНР відійшов зі своїх позицій. Російські десантники, що були їх підтримкою, втекли з поля бою. Також «Хаймерс» знищили практично всі великі мости на тимчасово окупованій території.
Треба усвідомлювати, що будь-які дії, навіть якщо вони дуже надихають, вони мають провестися і мати логічне завершення. І тільки тоді вони зможуть бути результативними. Тому новина є, вона всіх надихнула. Далі треба набратися терпіння і зрозуміти правила і послідовність дій військових підрозділів. Основні наші сили були спрямовані безпосередньо на винищення ворога, на те, щоб знищувати склади з боєприпасами. За останній тиждень їх було знищено більше 10, на знищення командних, командно-спостережних пунктів ворога. Це теж досить серйозно вражає морально-психологічний дух ворожого війська. Це також знищення систем протиповітряної оборони.
І до новин Білої Церкви. За вихідні правоохоронці міста виявили наркотики у 5 осіб. Перший випадок трапився у районі Олександрійського бульвару. Там поліцейські помітили чоловіка, який перебував на вулиці під час комендантської години. При перевірці у нього виявили шприц, наповнений невідомою речовиною білого кольору. А ось на вулиці Василя Стуса білоцерківець, побачивши поліціянтів, різко змінив напрямок руху. Патрульні виявили в нього наркотичну речовину опіатного походження, яка обмежена в обігу на території України. Інший любитель наркодурману в мікрорайоні Гайок сам зізнався копам, що має при собі 3 згортки канабісу. У всіх випадках поліцейські викликали слідчо-оперативні групи, а виявлені речовини вилучили для проведення експертизи.
Навчання у школах громади розпочнеться за змішаною очно-дистанційною формою. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет міської ради. Ухвалили його згідно з урахуванням думки батьків та рішенням педагогічної ради. Зокрема, як наголосив міський голова, учнів у закладах, де відсутні укриття, направлятимуть на навчання до тих шкіл, котрі мають їх. Крім того, у освітніх закладах заборонили проводити заходи, які не стосуються навчання. Також на виконкомі визначили перелік з 8 чергових садочків. А ось закладам позашкільної освіти, мистецьким та дитячо-юнацьким спортивним школам заборонили проводити тренування, конкурси та змагання за участі глядачів. Зазначу, з усіма учасниками освітнього процесу проведуть інструктажі та практичні тренування щодо проведення евакуації та дій під час повітряної тривоги.
Тому, я думаю, це рішення точно не остаточне. І враховуючи військовий стан, в залежності від ситуації, ми будемо приймати з вами якісь коригуючі рішення щодо цього. Пропонується зараз нам ввести змішану систему освіти, тобто буде як онлайн, так і офлайн. Але знову-таки дітей будуть збирати не більше, ніж здатне укриття вмістити, тому що в нас є приміщення, де укриття є, але, звичайно, тисячно учнів вони не здатні.
Приймаючи це рішення, ми просто даємо в руки школам і батькам механізм, дає право батькам разом із класними керівниками, керівниками закладів освіти визначить, яка саме категорія, які типи занять можуть бути проведені очно, які заочно. Зрозуміло, якщо 81% батьків при нашому бажанні провести урок очно відмовляться, ми його не будемо проводити очно, ми будемо проводити його дистанційно. Що стосується закладів дошкільної освіти, то однозначно ми не будемо відкривати всі, бо немає такої необхідності, але запропонуємо в різних мікрорайонах міста роботу садочків у черговому режимі. Однозначно і виключно тільки ті, де є об'єкти укриття.
379 юних українців від початку повномасштабної війни загинули через дії окупантів. Ще понад 735 поранено. Повідомляють в Офісі Генерального прокурора. Найбільше дітей постраждало у Донецькій та Харківській областях. Саме звідти найчастіше й тікають родини з малечею, які своїм дитинством розплачуються за дії рашистів. Наша знімальна група завітала до одного з волонтерських центрів, де дітвора має змогу знову поринути у безтурботне дитинство.
Діти, які через війну разом з батьками вимушено покинули домівки, відтепер мешкають у Білій Церкві і врешті-решт знову відчувають себе захищеними та радіють життю. Одні з тих, хто опікується родинами-переселенцями – Білоцерківський навчально-волонтерський центр.
Тут є все для того, аби повернути малечі безтурботне дитинство, розвиваючи вправи, музичне мистецтво, квести, танці, уроки англійської мови, гра в шахи та живопис.
Ми працюємо не по принципу радянщини, знаєте, як це звучало раніше. Спочатку навчися пурнати, а потім воду в басейн нальєм. У нас навпаки, ми намагаємося дати дітям все найкраще, що ми маємо, аби вони мали можливість склати свій світогляд з тих пазлів, які ми їм дамо. Тому ми провели, дякуємо дуже парку Олександрію за можливість провести благодійний ярмарок. Зібрали кошти, поїхали в музей на Богдана Хмельницького в Київ, зоологічний музей, і провели нам екскурсію безкоштовно по зоологічному музею. Ми відвідали зоопарк, ми були в органному залі, ми пройшлися екскурсію безпосередньо по парку Олександрія.
Діти мають змогу завітати до волонтерського центру двічі на тиждень. Відвідують різноманітні заняття 12 хлопчиків та дівчат. Як діляться юні патріоти, найулюбленіші – цікава наука, на якій вони вивчають різні хімічні та фізичні процеси, а також літературні читання з поетами. Майбутня графічна дизайнерка Марія викладає у центрі живопис. І, як зізнається дівчина, найбільше її надихають – захоплені та сяючі оченята малечі.
Всі дітки дуже відкриті, вони дуже талановиті, з різних міст, але так виявилося, що у нас двоє з Херсону, двоє з Харкова, троє з Харкова. Вони між собою подружились, вони вже знають, хто де живе, малюють, допомагають один одному. На малюваннях у нас немає якихось обмежень, як в школі, в принципі, вони малюють те, що їм забажається, але вони прям от горять тим, аби щось навчитися, і вони чекають те малювання, ті заняття. Починали ми наші заняття з творчості Марії Приймаченко, і діти були навіть виставлені на інстаграмі фонду Марії Приймаченко. Тому вони в нас зірки, і вони вже <laughs> пишаються, що вони такі великі художники.
Волонтерський центр проводить розвиваючі заняття для малечі з травня. Все необхідне спочатку зносили з власних домівок, а згодом до закупівлі матеріалів долучилися небайдужі волонтери. Семирічна Марічка, що переїхала з Харкова, захоплено показує бібліотеку організації, у якій налічується понад півсотні книг.
І для дітей, і для дорослих, і дуже багато-багато різних.
Яка твоя найулюбленіша?
Моя найулюбленіша із цієї бібліотеки. Наприклад, треба оце знайти 10, 10. Чи отут треба знайти отакі 5.
І тут треба впіймати і злобного містера Ікс. Він повсюду тут є.
Маленька харків'янка полюбляє читати та вчити вірші. Один із останніх декламує нашій знімальній групі.
Пасочки ліпити з глини і не бігти щохвилини. Зрозумійте, це важливо. Хочу жити неквапливо. З однієї сторони показано, як хочуть зробити все батьки. Швидко, йди в школу, швидко, і дитину за собою завжди тягнуть. А якщо перевернути, то ми бачимо, як хлопчик хоче жити.
Періодично одна з міжнародних релігійних організацій на базі центру роздає гуманітарну допомогу тим, хто її потребує. Крім того, поки діти займаються з викладачами, їх батьки також проводять час з користю і плетуть сітки для військових.
Ми просто в захваті, тому що цей навчально-волонтерський центр стільки предоставив нашим дітям, вони просто допомагають нашим дітям жити так, яким життям вони жили до 24 лютого. Вони тут і спілкуються, і навчаються, і ці дві шикарні жінки, і Дмитрович просто золоті люди. Ми їм дуже вдячні, що і ми маємо змогу тут зустрітися, поспілкуватися, і наші діти зайняті.
В такий нелегкий час, хоч ми полишили свої домівки і знайшли тимчасовий прихисток в Білій Церкві, але ми вдячні Білоцерківському НВКЦ за те, що вони піклуються про наших діток, за те, що вони проводять такі заняття. Наші дітки знайшли тут друзів собі. Вони, от мій синочок Богданчику 5 років, він біжить з захопленням, він дуже тішиться, він радіє, йому тут дуже подобається.
Час, проведений з однолітками, нові знання та емоції. Цього зараз як ніколи потребують діти, очі яких бачили війну. Їх дитинство продовжується у Білій Церкві, але мрія, як і у всіх інших, одна.
І хай скоріше буде мир, таке я хочу, щоб все пережене було. Хай все відбудоване було. Моя рідна батьківщина має назву Україна. У мене і нація своя, українець мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
За останні 2 тижні в місті зафіксували 5 випадків гострих кишкових інфекцій, а за рік ця позначка сягнула майже 150 хворих. Про це констатувала епідеміологиня Марина Ляшко. За її словами, протягом літа у пацієнтів найчастіше реєструють гострий ентероколіт, сальмонельоз та різні харчові отруєння. Фахівець зазначає, що через міграцію населення не варто забувати й про холеру. Найпростішою профілактикою цих захворювань є миття рук, кип'ятіння води, а також не варто вживати продукти, у якості та свіжості яких ви не впевнені. Детальніше про причини появи кишкових інфекцій у коментарі епідеміологині.
Це пов'язано з багатьма чинниками. Тут і та сама стихійна торгівля, і те саме самі люди не звертають часто увагу, що вони купують і в яких умовах ця продукція була утримана і реалізована. І левова частка також є тих людей, які ніби з усіма правилами цими дотриманням все це купували, але потім його або неправильно зберігали, або неправильно готували, або без дотримання якихось санітарно-гігієнічних банальних норм миття рук. Якось люди так легковажно до цього поставились.
Цьогоріч у Київській області від сказу загинуло вже 38 тварин. Таку цифру оприлюднили на сайті КОВА. Понад 47% випадків припадає на безпритульних та диких. Як стверджують фахівці, ситуація в області щодо захворюваності чотирилапих на сказ стабільна та контрольована, але наголошують на необхідності щорічної обов'язкової вакцинації. У Білій Церкві зробити безкоштовне щеплення улюбленцю можна у міській державній лікарні ветеринарної медицини на вулиці Товарна, 27. Нагадаю, у разі відмови від вакцинації власники несуть адміністративну відповідальність. Штраф складає від 51 до 170 гривень. І наостанок традиційно прогноз від синоптиків. Погода у Білій Церкві наприкінці серпня, на початку вересня буде прохолодною та мінливою, повідомляє Укргідрометцентр. Проте у вівторок очікується сонячна погода. Стовпчики термометра показуватимуть до плюс 28. А ось у середу та четвер небо затягне хмарами, повітря прогріється максимум до 24 градусів. У п'ятницю також буде хмарно, однак температура знизиться. На вихідних метеорологи обіцяють від 11 до 20 градусів тепла. Герої не вмирають. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять загиблих захисників. День був встановлений указом президента Володимира Зеленського у 2019 році. Дату обрали не випадково. Саме на ці серпневі дні 2014 року припав пік Іловайської трагедії. У результаті протистояння українські збройні підрозділи потрапили у вороже оточення. Вічна пам'ять та слава нашим захисникам. Пам'ятаємо кожного та кожну. Помстимось за всіх. На цьому я завершую випуск головних новин Білої Церкви. Для вас працював Ярослав Гопаца. Побачимось завтра о цій же порі. Бережіть себе та Україну.